Незвичайна сімейка – це весела настільна гра, у якій потрібно зібрати всі шість карт із зображенням тваринок одного сімейства. У наборі шістдесят карт, мішечок і правила гри. Подивимось, які тут є сімейки: котячі, птахи, комахи, копитні, рептилії, собаки, земноводні, гризуни, риби та куниці. Підготовка до гри. Кількість сімейок залежить від кількості гравців. Три гравці – сім сімей, чотири гравці – вісім сімей, п'ять гравців – дев'ять сімей, шість гравців – усі десять сімей. Інші карти приберіть. Ретельно перемішайте карти і роздайте кожному гравцеві по сім карт. Зрешти сформуйте колоду та покладіть її посеред столу лицевим боком униз. Уважно роздивіться свої карти й обери, яку сімейку ти будеш збирати. Наприклад, якщо в тебе є дві карти з родини котячих, можеш вирішити зібрати саме їх. Як проходить хід? Під час свого ходу звернись до будь-якого гравця і попроси у нього конкретну карту, яка тобі потрібна. Наприклад, дай мені, будь ласка, карту лева. Але пам'ятай, просити можна лише карту того сімейства, яке вже є в тебе на руках. Якщо інший гравець має цю карту, він повинен її віддати. Якщо ж карти немає, ти можеш ще раз попросити іншу карту. Якщо знову не пощастило, хід переходить до наступного гравця. Якщо тобі вдалося зібрати всі шість карт однієї родини, поклади їх перед собою на стіл і голосно скажи «Незвичайна сімейка!». Але зробити це можна лише у свій хід. Гра триває, доки не закінчаться карти в колоді. Переможець той, хто збере найбільше незвичайних сімейок. Незвичайна сімейка від Ranok Creative – це азарт, удача та море позитивних емоцій для всієї родини.